Доброго вечора. Так, сьогодні в нас ми Мерс МЛ вже віддали. Так що у нас осталось, завтра будемо віддавати, вже зробили, там поварили, зробили, пофарбували. Ходовку все зробили. Nissan Terrano. Все зробили, салончик гарний, все по- поробили, так що будемо завтра віддавати хлопцям нашим, це військові тачки. І сьогодні доробили, будемо віддавати Hyundai Таракан. Таракана все зробили, що, тут, що, що нас просили, то ми все зробили. Так що зараз чекаємо хлопців, військових. Так що хай забирають, все зроблено. Так що, ну, те, що планувалось, що вони хотіли від нас, щоб ми зробили. Так що це ми все зробили. Так що якось так. Все, працюємо далі. Все, всім пока.